Обов'язково зберігай собі цей рецепт фаршированих яєць. Дуже оригінально та смачно. Готується дуже просто. Спершу відварюємо яйці, попередньо їх промиваємо, заливаємо водою, додаємо приблизно столову ложку солі та столову ложку оцету. Для закипання відварюємо яйці протягом семи хвилин, даємо їм повністю охолонути та обчищаємо. Нарізаємо на половинки, видаляючи жовток. А далі будемо готувати із вами начинку. Для начинки я взяла шампіньйони, які попередньо добре промиваємо та нарізаємо їх маленькими шматочками. Розігріваємо сковорідку, вливаємо трішки олії та обсмажуємо наші гриби. Обсмажую декілька хвилин. Спершу вони пускають свій сік, дочекаємось, поки він випарюється. Тим часом нарізаємо цибулю мілким кубиком. Приблизно у мене на триста грам шампіньйонів одна цибулина. До прожарених шампіньйонів додаємо нашу цибулю та зменшуємо вогонь, тушкуємо їх до гарного золотистого кольору, щоб приготувалася наша цибуля та щоб не згоріла. Додаємо сіль, перець за смаком, охолоджуємо, додаємо до наших жовтків охолоджену масу, також майонез та все перемішуємо. Сіль, перець знову за смаком. Звісно, краще це робити виделкою, щоб маса стала більш однорідною. Начиняємо наші яйці приготовленою масою та подаємо до святкового столу. А я Наталя Данилюк та рада вітати на своєму каналі Смачної кухні з Наталею Данилюк. На моєму каналі ви знайдете безліч смачних та корисних рецептів, а також порад від мене як дипломованого кухаря-кондитера. Отож підписуйся та не забудь вподобайку.